З липня тарифи з водопостачання і водовідведення збільшуватимуться по всіх містах України. Лозова не виключення.
Мінімально на тринадцять, максимально на сто двадцять відсотків дорожчатиме з першого липня вода і стоки у більшості українських міст. У Лозовій відсоток буде найменший. Нова ціна вісім сорок п'ять за куб води, дев'ять вісімдесят за куб стоків. Цей тариф ще тридцятого травня було затверджено Національною комісією з регулювання у сфері комунальних послуг, яка останні півтори роки контролює діяльність підприємств, що надають комунальні послуги. Серед них і Лозова водоканал. Його виконавчий директор зачитує постанову Нацкомісії.
Установити комунальному підприємству «Лозова водоканал» Лозівської міської ради Харківської області тарифи на централізоване водопостачання. Е, Цифри називаю з ен де есом. вісім гривень сорок п'ять копійок. На централізоване водовідведення дев'ять гривень вісімдесят копійок. Ця постанова набирає чинності з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Таким образом, с первого июля в нашем городе Лозовой водоканал будет производить начисления по новому утвержденному тарифу.
Нинішньому, який вже за два тижні перестане існувати більше трьох років, вартість його основних складових, а це електрика, паливно-мастильні матеріали, мінімальна зарплатня, з травня дві тисячі одинадцятого року істотно змінилася, розповідає Сергій Костюк. Тому останній рік просили державу компенсувати їм різницю в тарифах. Тепер цього не буде. Нацкомісія обіцяє переглядати тариф кожного разу, якщо дорожчатиме якась складова. Не виключно, що у найближчий час його вже доведеться переглядати, адже до тарифу було включено стару вартість води, яку купують у Харківводоканала.
Харьковводоканал сегодня э, заканчивает, насколько я знаю, расчеты э, воды, которую он отпускает для жителей города Харькова и для нас в том числе, как оптового покупателя, и тоже будет доказывать э, в нацкомиссии свою, э, свои тарифы. Как только Национальная комиссия утвердит для Харьковводоканала тариф для города Лозовой, думаю, это сразу может повлечь и очередное как бы повышение тарифа, который уже принят.
А ще додатковий тариф буде введено для багатоповерхівок. Він носитиме назву «Тариф на послуги з водопостачання і водовідведення».
Ключевое слово «послуги».
До нього будуть включені витрати на абонобслуговування, повірку лічильників, яку проводитиме Лозова водоканал. Він не для мешканців приватного сектору, підприємств, установ, Ж Б К і О С Б Б, які розраховуються за загальним лічильником, наголошує Сергій Костюк. Виключно для мешканців багатоповерхівок. Цей тариф з'явитися має восени. Особливістю нового тарифу, за яким працюватимуть з першого липня, відмічає виконавчий директор Лозова водоканалу, є єдність. Якщо до сьогодні різна ціна була встановлена на воду і стоки для трьох груп абонентів, населення, бюджетні організації, госпрозрахункові, то тепер вона одна для всіх. А для підприємств водопостачання і водовідведення обходитиметься навіть дешевше.